Логарифмом числа b за основою а, де а більше нуля не рівне одиниці, а b більше нуля, називається показник степеня, до якого треба піднести число а, аби отримати число b. Тобто це те ж саме, що а в степені х дорівнює b. Логарифм числа b за основою а позначається ось таким от чином. Основа записується внизу, а число під функцією. З визначення логарифма випливає основна логарифмічна тотожність. Логарифм числа b за основою а позначається ось таким чином. Основа записується в індексі, а число записується під функцію логарифму. Наприклад, логарифм за основою 6 від 36 рівний 2, бо 6 в квадраті рівний 36. Також важливо, що логарифм з основою 1 не визначений, бо одиниця в будь-якому степені завжди дорівнює одиниці і в якому ж вона була степені визначити не можна. З визначення логарифма випливає основна логарифмічна тотожність. Якщо число а піднести до степеня логарифм за основою а від числа b, то такий вираз буде дорівнювати числу b. Або ж, якщо переформулювати цей вираз, можна записати так. Логарифм за основою а від числа а в степені b дорівнює b. Область допустимих значень для логарифмічного виразу – це основа більше нуля, основа не дорівнює одиниці та вираз під логарифмом більше нуля. Логарифм за основою 10 має спеціальне позначення lg від b. Це називається десятковий логарифм. Для десяткових логарифмів справедливі рівності 10 в степені десятковий логарифм х дорівнює х, а логарифм десятковий від 10 в степені х також дорівнює х. Це та ж сама основна логарифмічна тотожність. Наприклад, десятковий логарифм від 1000 дорівнює 3, бо 10 в третій – це не що інше, як 1000. Логарифм за основою е має в математиці велике значення. Число е дорівнює 2 цілих, потім 7, 1, 8, 2, 8 і так далі. На практиці потрібно запам'ятовувати тільки 2,718. Саме число е є ірраціональним. Для логарифма за цією основою теж є спеціальне позначення ln від b і назва натуральний логарифм. Тобто це логарифм за основою числа е. Наприклад, натуральний логарифм від такого числа, як 403,429 приблизно дорівнює 5, бо е в п'ятій приблизно дорівнює 2,71,8 в п'ятій, або ж це те ж саме, що 403 і 429 тисячних.